Вітаємо усіх наших шановних глядачів. Ви на таємному віснику. З вами Катерина і з вами сьогодні пані Тетяна Гай. Пані Тетяно, я дуже рада, що цей прекрасний день ми починаємо разом.
Вітаю, Катериночко, вітаю всіх ваших підписників. Дуже хочеться сподіватися, прийшов лютий, ми вже зустріли весну, а хтось називає його стрітенням, хтось називає його імболк. Однозначно, навіть в цьому році, зауважте, православне свято Стрітення співпало з язичницьким. Будемо дуже вірити і сподіватися на те, що у нас стане дійсно, так як і передбачалося, менше обстрілів. Ми будемо все чути більше, як і говорили, хороших новин, тому що щодня інформаційний простір, ЗМІ, ми чита... ну, читаєш такі новини і думаєш, ну як таке може бути? А потім думаєш, ну, ну ти ж це передбачала. <laughs> Інакше бути не може. Тож дуже хочеться вірити, що здійсниться і передбачення щодо нашої перемоги.
Пані Тетяно, я пропоную нам з вами зазирнути в те саме недалеке майбутнє, тому що в лютому місяці ми з вами зустрічаємося вперше тут. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, які енергії місяця лютого ви можете зараз побачити на картах. Що нас чекає?
А давайте зараз ми прямо... Я, до речі, не дивилася. От енергії лютого, це дуже цікаво. Давайте подивимося енергії лютого. Дивіться, початок лютого до восьмого числа буде ще для українців небезпечним. Я почитала вас в коментарях, читаю, переглядаю коментарі, мені пишуть, ну як же ж так, Тетяночко, ви ж казали, буде менше обстрілів у січні. Ну, дивіться, мої ріднесенькі, порівняно, ой, буде менше обстрілів у лютому. Так я кажу, так лютий ще не почався, а січень, так, були трагедії, точково, як ми говорили. Але згадайте, мої ріднесенькі, грудень, згадайте, мої хороші, листопад, згадайте попередні місяці, як ми щодня, один там, це не цей травень, а півтора року тому, як ми щороку, щодня, перепрошую, щодня е, сиділи просто в коридорах, дві новорічні ночі ми сиділи в коридорах, ну, не на відміну від цієї. А, дивіться, воно дійсно, дійсно трошки змінюються енергії, і я зараз бачу, що так, до восьмого числа ще ворог дійсно ще лютуватиме, будуть міста, і, на жаль, мої рідненькі, будуть жертви ще серед цивільного населення. Але дивіться, що я бачу далі, нижче, туди далі, до енергії лютого. Мені йде е, ієрофант і імператриця. Тобто сталі архетипи чоловічого і жіночого. Я в такому розкладі їх завжди асоціюю із тим, що вже все російською мовою предречено.
Угу.
І е, енергії будуть заспокоюватися, і будуть е, якби розподілятися так, що всі події, дивіться, ще й між ними впав, ну це містика просто, впав ще імператор.
Ого.
Тобто імператриця, імператор і ієрофант. Дійсно, вже все визначено. Буде йти на спад, будемо колесо фортуни уже повернулося обличчям до нас. Ще наприкінці січня. І дивіться, я знову, я бачу в цьому місяці. Ну, от ви мені, я не знаю, що хоч мені кажіть, тому що закрилась картою зірки. Зірка – це найкраща карта, на мою думку, одна з найкращих карт в плані здійснення бажань в колоді Таро. Адже е, карта зірки говорить нам про те, що те омріяне, чого чекав кожен українець, та й не лише українець, давайте будемо відвертими, здійсниться. Це почнеться в кінці лютого. Тобто, як і казали мені сили, коли був початок, тоді буде кінець. Ще раз скажу, дуже багато зараз говорять, чи, що, чи буде третя е, річниця е, початку повномасштабного, чи ні. Кажу всі мої хороші, що буде. Третя річниця буде, але тут по імператриці ця цифра три, вона має програтися.
Так, і я так розумію, що згідно цього розкладу ця річниця стане останньою в повномасштабному вторгненні, правильно?
Так, ця річниця стане, мої дорогесенькі, останньою. Ви знаєте, вчора, другого лютого, ми з Люб... з Любочкою Завальнюк проводили такі, таку, таку духовну практику, ритуал. І ви знаєте, от дуже прикро, що кожен приходить, то, щоб якось налагодити свої енергії, пошукати себе, відновити себе, десь трошки призупинитися, помедитувати і заглибитись в себе. Але ж всіх турбує питання: ну, Танюш, ну скажіть, ну правда все закінчиться.
Коли?
Тобто людина навіть, знаєте, можна е, звинувачувати людину в тому, що завжди щось буде казати, ну треба перш за все на собі зосередитись, тому що сьогодні кнопка в ліфті спалена, завтра ковід, післязавтра війна, потім криза, ну завжди буде щось. Перш за все треба зосереджуватись на собі. Але, мої любі, це дійсно справ... дуже важко зробити, коли ти живеш майже три роки в умовах війни. Страшної війни, де літають ракети, літають е, дрони, е, забирають людське життя. Причому не лише військових.
Як же ж важко і боляче щодня передивлятися по двісті, триста запитів зниклих безвісти. А ще важче відчути, що відчувають ці люди, якщо вони в полоні, що відчувають їх близькі по ту сторону екрану, коли ти зобов'язаний їм сказати, що немає уже в живих вашого рідного. А ще тяжче передати те, що інколи мертві хочуть передати своїм рідним, тому що знають, що ніколи ні тіло не буде знайдене і ніколи не буде поховано. І це жахливо. Але м, все ж таки це шлях, це наш шлях, і ми вже зараз підходимо до фінішу.
Пані Тетяно, я хочу від себе і від усіх глядачів таємного ка-, боже, таємного каналу, чуєте, кажу, замість таємного.
<laughs>
А, ну, а ми й таємний канал, чому ні? А, висловити вам велику
Дуже гарно.
висловити вам велику вдячність і е, подякувати за те, що ви робите, тому що пані Тетяна абсолютно безкоштовно а, витрачає свій найцінніший ресурс – час на перегляд наших хлопців, які зникли безвісти, допомагає е, там подивитися, чи живий він, чи мертвий, чи в полоні, що з ним сталося, дає багатьом людям надію, а, дивиться, що там нам віщують карти, і не тільки карти, бо пані Тетяна працює різними методами, не тільки картами. От, і я вам дуже дякую за те, що ви допомагаєте простим українцям абсолютно безкоштовно. І на, на каналах всі, які зазначені тут у нас в описі відео, це всі канали нашої пані Тетяни Гай, ви можете, здається, що середи ви передивляєтеся, так?
Два або й три рази в тиждень ми відкриваємо в стрімі і передивляємося, але щодня я ставлю захист військовим безоплатно, всі, хто пише, щодня е, ввечері після десятої, от хто написав, ставлю. Е, Захист в мене особливий, і е, тому що я піднімаю, це не просто захист, я піднімаю на захист наших воїнів, їх полеглих побратимів. Вони справді самі хочуть допомогти і допомагають. Але знаєте, Катерино, я от е, важко дивитися, важко бути дві години в ефірі і е, відповідати людям на це, тільки на питання живий чи мертвий, як себе почуваю в полоні. А коли, але коли ти читаєш там коментарі, що ніхто не давав надію, тому що зниклий був з двадцять третього року, я побачила, що в полоні а, зробили спеціальний ритуал, і людина через півтора місяця з'явилася у списках. Я просто ридала під час прямого ефіру, тому що це такі неймовірні емоції. І, знаєте, не гордині якоїсь, а того, що ну не даремно, от я не даремно проходжу свій шлях, і я не просто так от в цьому світі, в цьому втіленні, саме тут, на Україні, а моя місія важлива і потрібна. І від цього стає тепло на душі, і з'являється сила, з'являється наснага.
Зараз закінчиться війна, Україна переможе і повернеться ще дуже багато зранених душ, які також будуть потребувати допомоги. Ті люди, які біля цих людей будуть, теж будуть потребувати допомоги, тому що це надзвичайно велика, глибока і, можливо, навіть невиліковна рана для України, для українців.
Так.
Але ми ж, цілителі, ми будемо будь-якими способами. Я знаю багато прекрасних практиків, людей, які теж допомагають, і я впевнена, що всі українці спільними силами дійсно, що а ми нашу славну Україну.
Підіймемо.
Так.
Пані Тетяно, я пропоную нам розглянути дуже цікаву заяву президента. Я вважаю, що вона не така проста, як нам вирвана з контексту в засобах масової інформації, як вона нам а, просто публікується. Я пропоную нам її розглянути, подивитися, що вона говорить насправді. Заява від нашого президента, де Зеленський заявляє, що сьогодні Україна як ніколи близька до миру. Ми боремося, ми тримаємося, ми робимо все, щоб наблизити мир. І сьогодні ми як ніколи за ці три роки війни близькі до нього. Ми захистили нашу державу, незалежність країну, понесли величезні втрати, але я надзвичайно пишаюся нашим героїчним народом. Ми повинні зробити все, щоб відновити стабільність, забезпечити справедливий мир для всіх українців, заявив наш президент. А, давайте подивимося, про що ця заява. Можливо, у нас є такі перші ластівки а, від неї, знаєте, як промінці сонця. І
А тепер дивіться, не разу, а жодного разу пан Зеленський теж за три роки повномасштабно, ми тільки бачили, як пан Зеленський старів. З кожним роком він старів все більше і більше і більше. І з того усміх, усміхненого хлопчинки він, не знаю, напевно, на років двадцять-тридцять постарів. Але він тримався, що би там не казали, ну, хейтери, можна любити, можна не любити, але давайте, мої ріднесенькі, будемо нарешті брати відповідальність е, за наш вибір. Ми його обирали. Більшість, об, більшість, більшою кількістю голосів. Тож, будь ласка, чого у нас така, от знаєте, хейтити? Таке, там не, прийшов, не сподобався хейт. Ну дайте йому допрацювати, оберете іншого. Ми ж і боремося, ми кров'ю виборюємо свою демократію, свою незалежність. Тож, він жодного разу, я просто, в мене зараз, знаєте, такі емоції перед цим всім, і я дуже зараз, в мене просто енергія, і я не можу, я починаю одне, воно мені йде інша інформація, дуже багато всього, то буде на таких емоціях. Але він жодного разу не заявляв, що ми близькі до перемоги. Проаналізуйте. Важко було, підтримував, говорили, співчуття висловлювали, нагороди давали, але він ніколи так не заявляв. Давайте подивимося, чому ж так?
нам просто карти покажуть глибше цю атмосферу.
Дуже цікаві карти впали. Тепер дивіться, а, президент уже знає таємницю. Переговори почалися уже е, таємно, розумієте? Закрито. Він прекрасно знає, що ворог втрачає свій ресурс. Бачите, туз мечів, який символізує нам завжди якісь атаки, небезпеки, перекривається п'ятіркою мечів. Причому ще падає четвірка пентаклів, тобто у ворога втрачаються будь-які ресурси, їм перекривають просто дихання. І е, пан Зеленський про це знає. Також він знає, яка допомога буде нам. Туз пентаклів.
О.
Тобто ворог ресурс втрачає, ми ресурс. Знаєте, як на вагах? Ось так, на вагах. Ну, давайте чим закриється цей розклад. Найголовніша карта в цьому розкладі – карта сили. Пан Зеленський знає, що перевага тепер в нас.
О.
Що не просто перевага в нас, що ми боролись, це вже якби є в просторі, це вже обговорено, це вже вирішено. І тому він так сміливо про це заявляє.
Так, не хочу, знаєте, завчасно радіти, але новина гарна. Дякую, що повідомили її нам. Пані Тетяно, ви нам сказали е, з приводу, що зараз вже й і тривають перемовини, і в мене враження, що ви спілкуєтеся не тільки е, на картах таро з кимось потойбічним, а що ви маєте дуже впливові зв'язки в такому світу, світовій політиці, тому що нам і Трамп це сказав годину тому. Давайте перевіряти інформацію. Значить, що він сказав, Трамп, цитата, переговори е, з Україною та Р Ф проходять добре, тобто його переговори. А, і що його замісник, пан Келлог, сказав, що наш президент готовий, зараз де сенсація, яка сподобається не всім, наш президент Зеленський готовий поступитися територіями, начебто. Ось цей пан Кіт Келлог попередив, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки, якщо вони сподіваються домовитися про врегулювання війни. І президент України Володимир Зеленський вже дав Трампу зрозуміти, що він пом'якшить свою позицію щодо територій, захоплених Росією під час війни. Це цитата пана Келлога. І Путіну також доведеться пом'якшити свої позиції. Ми поступово обговорюємо це з усіма і, можливо, вже скоро, додав він, зазначивши, що це добре з усіх сторін. Для тих, хто завжди нас е, в чомусь там звинувачує в коментарях, можете зайти на сайт Deutsche Welle та інші Радіо Свобода і почитати цю статтю. А ми з пані Тетяною будемо розглядати цю заяву. Отже, чи дійсно, перше запитання, давайте такий коротенький бліц, так чи ні?
Чи дійсно переговори з Україною і Р Ф проходять добре через Америку?
Верховна жриця, однозначно так.
Угу. Таємно проходять, ще й таємниця.
Так, жриця і таємно, про що ми говорили в попередньому розкладі. І дивіться, до речі, Катериночка, хочу сказати, от, ну, про хейт, ну, люди, дивіться, люди, які хейтять, по-перше, вони в першу чергу, ну, це психологічно, вони хейтять в першу чергу себе.
Так.
Ну, це такий підтекст завжди, хто трошки вивчав психологію, розуміє, про що я кажу. Але ж коли я теж озвучувала, що Трамп переговорить з Путіним таємно щодо зустрічі, я про це трубила, де тільки я не маю ніяких, знаєте, якихось там зв'язків, тому що я звичайна людина. Але ж, е, як він заявив в кінці минулого тижня, що я поговорив вже з ним, але не, не про те, що ви думаєте, то не про політику. <laughs> Та, ну, але це ж він зробив, ну, так якщо це не про політику, то можна було не озвучувати це. Ви розумієте, яка цікава гра?
Так. А, дай, давайте рухаємося далі. Давайте наступну ось цю цитату пана Кіта Келлога перевіримо, чи дійсно наш президент готовий пом'якшити е, свою позицію щодо територій.
Давайте. Дивіться, така, а, дійсно такі умови були видвинуті. Королева Пентаклів, але ні, паж жезлів він не готовий. Зараз давайте ще третю карту, щоб уже знати точно.
Так.
Ні, дивіться, прекрасна карта. Тобто вимагати вимагають королева Пентаклів, але вісьмірка Пентаклів каже, що ні, не готовий.
Значить, ми, слава Богу, тут можемо видихнути.
Розумієте, тут як мені ще показують, як мені ще показують карти. Знову та сама карта. Дивіться, ну, це, це, ну, ну, ну от як таке може бути? Я ж перетасувала королева Пентаклів і паж жезлів. Ні, там щось знову якась хитринка є. Ці, ці землі важливі. Чому королева Пентаклів? Ці землі важливі Америці, які окуповані зараз.
Угу.
Сама Америка не готова ними поступатись. Розумієте? От зараз це, що я побачила, це я вам озвучила. Це дуже цікаво.
Для чого важливі? Із-за корисних копалин, за ресурсу. Чому вони так, ці землі, важливі Америці? Що вони хочуть від наших територій?
Ну, дивіться, коріння – це завжди ресурс. І е, імператор є якісь плани не лише на ресурс, а якісь плани на якісь військові об'єкти на цих територіях.
Угу. Можливо, Америка захоче щось будувати і ставити своє на наших територіях.
Ну, я вже це говорила, те, що я бачила, чому не всім сподобається наша перемога, тому що м, вона е, якби не змусить нас не поступитися територіями, а будуть такі процеси відбуватися, якими будуть не всі задоволені. Саме на звільнених територіях від окупанта. Але повірте, мої хороші, ну правда, для нас це на краще. От побачите, якою Україна стане через три-п'ять років, тому що процеси після кризи вже будуть розгортатися так дуже активно. І от побачите, ви будете, всі будуть потім розуміти. Так, спочатку буде невдоволення, я кажу одразу, але всі потім зрозуміють, що це дійсно на краще для України, для розвитку України, для розбудови України і для всіх людей.
Пані Тетяно, я тепер пропоную нам розглянути ось ту іншу цитату від, від пана Кіта Келлога з приводу Путіна. Ми подивилися Зеленського і зрозуміли, що ця цитата Келлога не відповідає дійсності.
Ні.
Так. Тепер дивимося історію з Путіним. Чи Путін, чи Путін пом'якшить свої позиції?
Так, чи Путін пом'якшить свої позиції?
Так.
Хм. А його зму- змусять це зробити. Дивіться, яка королева мечів іде карта. Семірка жезлів і вісьмірка чаш. Його змусять це зробити. Його поставлять на коліна. Його вже поставили на коліна. Він про це прекрасно знає. Угу. Він зараз буде ще лютувати. От дивіться, до восьмого... От чомусь мені йде дата до восьмого лютого. Розумієте? До восьмого лютого, що буде дуже велика небезпека для деяких міст України. От мені каже, шосте число показує. І або шосте, сьоме, шосте, п'яте, шосте, ось так от. Але шосте лютого буде небезпечним для України. Для, не, не для всіх міст. Ми туди ще ближче до тієї дати подивимося, які міста, тому що ще мені йде однаково, от Київ, він відтягує постійно, відтягує, знає, що не вдарить, відтягує. Але він буде бити ще по центру прийняття рішень.
Тобто центральна частина Києва ще в небезпеці.
Так, зрозуміло, пані Тетяно, ми дякуємо вам за попередження, що шосте восьме буде небезпека в Україні. Ми потім подивимося ближче, що енергії покажуть по яким можливим містам.
Угу.
Наостанок нашого ефіру, пані Тетяно, хочу поговорити про дуже тему болючу для всієї держави і то, що нас дуже сильно вразило цими вихідними днями, вбивство військового, так, який працював в територіально цьому, в Т Ц К, так, що вбили.
Угу.
І зараз в усіх мас-медіа просто несеться інформація, що почали розсилатися ес ем ем, ес ем ес, вибачте, ес ем ес-розсилки з ер еф, спам. Тобто, і знаєте, як воно називається? Я коли прочитала, в мене волосся стало дибки. Значить, цитата: «Спали Т Ц К і врятуй собі життя». Киянам масово сьогодні приходять ес ем ес-розсилки з ер еф, намагаються завербувати людей на антидержавні дії. І наша Божа служба, так, наші ес бе у попереджають одразу про подібну роботу, пишіть в офіційний чат-бот ес бе у «Спали ФСБшника». Тобто, люди, якщо вам випадково приходить таке повідомлення, одразу повідомляйте чат-бот нашої Божої служби.
Пам'ятаєте, Катерино, це чи з вами в ефірі, чи я не, я не я не пам'ятаю, я на минулому тижні теж ми говорили, здається, з вами про те, що буде ворог уже не бачить, що він не може взяти м, е, такими там ракетами нас, да, блекаутом нас не взяли, нічим нас не можна взяти. І що зараз буде дуже багато такої дезінформації і, і буде йти ще інформаційна війна. Здається, з ма- з вами ми про це говорили.
Ми з вами говорили так разом. Ну, тобто, просто я хочу подивитися історію з військовими Т Ц К, чи не повториться ось такі, чи не стане е, випадковий, так би мовити, єдинічний случай, не покладе оцю всю, не закрутить.
А ви ще не забувайте про вибух в Т Ц К в Рівному. Ми з вами теж дивилися небезпека для Рівного, тому що і дійсно там був дуже страшний вибух, е, є жертви, є загиблі, на жаль.
Так.
Напевно, ведеться розслідування, дуже мало інформації. Бачите, інколи от карти показують, як я кажу, Рівне, ну мені небезпека, небезпека, от іде просто. І ось таке трапилось. Теж невідомо, так, хто це зробив.
Так.
Е, так, давайте подивимося, чи будуть ще, так, повторні такі випадки.
Так.
Ну, те, що інформаційно, бачите, через карту мир буде розповсюджуватись дезінформація, це ще далеко не кінець. Дивіться, я бачу ще випадки. От за лютий місяць буде мінімум три таких випадки ще.
О Боже.
Мінімум три випадки, і там також будуть навіть жертви. Не тільки спроби будуть, будуть жертви.
Мгм.
Бачите, дуже швидко розповсюджується по колісниці, як вірус, як спам.
Ну так спав, так. А ви ж люди е, зараз е, всі так в агресії, всі в злобі, всі в негативі із-за тої війни.
На жаль.
І я не здивуюся, якщо дійсно програється розклад, але, Боже, будьте всі уважні та обережні просто. Така історія неприємна. І пані Тетяна, от буквально саме зараз цю хвилину відкрила цей е, новини і хочу перевірити з вами, і будемо завершувати наш ефір.
Угу.
Будь ласка, ми говорили з вами, з іншими вашими колегами, от так, що майбутні вибори в Україні, хто може балотуватися, які кандидати, і там фігурував е, скандальний Арестович. А зараз е, нам сайт «Обозріватель» пише, що Арестович та інші політичні емігранти не матимуть права балотуватися на посаду президента. Давайте перевіримо, чи дійсно це правдива інформація.
Так, дивіться, тут що ж. Це дійсно правдива інформація і м, ні, не бачу я цих, скажімо так, політичних іммігрантів. Ми, ну, це, це, це знову допустити? Ну, це, це буде що це? Знову партія ця О П Ж З чи як? Об, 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 <laughs> об, ну, опозиційна, будемо казати так.
Ой. Да. Для всіх глядачів, хто розхвилювався, тут є примітка. Ця вимога не поширюється на пана Залужного, тому що не є порушенням вимоги про проживання в Україні виїзд особи за кордон у службове відрядження. Тобто, якщо Арестович просто втік, то Залужний працює у Великій Британії і може балотуватися на посаду президента, якщо він захоче, звичайно.
Угу.
Ось таку історію ми подивилися з вами сьогодні тут з нашою прекрасною пані Тетяною Гай. Я їй дуже вдячна за те, що ви, пані Тетяна, знайшли півгодинки для нас, для таємного вісника. Традиційно попрошу про вподобайки, про коментарі, про можливі ваші питання, про підписку на канал, на телеграм-канал нашої пані Тетяни Гай, він тут зазначений в описі під відео, і про поширення нашого відео, тому що ми працюємо заради вас, ми працюємо на україномовний контент в Ютубі. Пані Тетяно, так, кажіть, кажіть, що хотіли сказати.
Так, хотіла сказати, що давайте, Катериночка, попросимо наших підписників, а, тому що е, продивляємося міста різні, так? Ну, не можемо продивитися всі міста, тому що міст дуже багато. Пишіть, е, пишіть, будь ласочка, у коментарях, які міста хочете проглянути, тому що я кажу, з п'ятого по сьоме лютого буде небезпечно в Україні. Будемо продивлятися міста, тому що, ви знаєте, я от хочу трошки, Катериночка, вступитися за наших практиків. Дуже багато читаю хейту, що не сказали за Полтаву, ніхто не сказав за Полтаву. Ну, ви знаєте, всі, першу трагедію в Полтаві я побачила, коли от з військовим, з навчальним ну, була трагедія, так? Ось, але ж дивіться, інші майстри можуть побачити інші міста, але всі настільки звикли, що в Полтаві уже спокійно, що ніхто там особливо не питав за Полтаву. І тому, можливо, десь хтось з практиків пропустив, десь хтось не додивився. Мої ріднесенькі, от я вас прошу, дивіться, скільки практиків дійсно, я хочу зараз просто за всіх вступитися, скільки вони витрачають уже часу, розглядають, от, а ну десь щось може і всі ж то теж не боги. Можливо, десь і не побачили, можливо, трошки упустили з виду. Не потрібно їх розпинати, ну, за це, тому що вони все ж таки продовжують працювати, не дивлячись на все, продовжують дивитися ваші питання, продовжують допомагати, збирати донати, допомагати армії, військових, військовим. Тож давайте вже трішечки потерпимо все ж таки до нашої перемоги, а там уже, ну, будемо якось трошки відновлюватися. Розумію, що всі на межі вже, але потрібно ще трішки-трішки протриматись.
І цита-, за-, завершу, дозволю завершити собі наш ефір, е, цитатою нашого прекрасного українського класика, що люди будемо, е, взаємокрасивими, а для того, щоб бути взаємно красивими, треба бути і взаємно вічливими, і якось йти на поступки, і розумітися, і менше сваритися, менше цього бруду в коментарях. Будемо взаємно красивими з вами. Дякую вам, пані Тетяно. Я прощаюся з вами до наступного нашого ефіру, який буду з нетерпінням очікувати.
Дякую, Катериночко, до зустрічі.
До зустрічі!